Доброго і мирного всім дня! Багатьох зараз виникла проблема з помідорами, хворіють на фітофтору. І бачу, як вони змінюються, ті кущі, особливо в відкритому ґрунті. В теплицях теж є прояви фітофтори. Цього року в нас таке мінливе літо, то спекотно, то лиє, а це найкращі умови для розвитку грибкових захворювань. Сприятлива температура, висока вологість, і грибок собі має можливість розмножуватися, поширюватися від рослини на рослину. То вітром, то росою, то дощем, то навіть дотиком рук. Особливо вражає фітофтора ті помідори, які відцвіли і нав'язують плоди, тому що на таких кущах послаблений імунітет. Не чекаємо, поки будуть прояви сильні, а завжди здійснюємо профілактичну обробку і вчасно обробляємо свої рослини. Я завжди обробляю свої рослини від моменту висадки розсади. Спочатку застосовую сильніші препарати, а далі переходжу на слабші. В теплиці в мене зовсім інший підхід до захисту рослин, як в відкритому ґрунті. Тут з початку червня місяця я застосовую суто біопрепарати. І триходерму, і гуапсин, і також фітохелп. Всі прекрасно працюють, якщо вчасно обробляти, а ще додавати прилипач біологічний ліпосан, плюс добрива, рослини захищені будуть. Минулого року я собі теж спрактикувала захист саме помідорів, перців, баклажанів біопрепаратами. В теплиці це працює, тому що тут вода не змиває з листя саме оці біопрепарати, і вони собі борються з різними збудниками захворювань, або захищають рослину, або навіть притуплюють розвиток. І до заморозків маю помідори, збираю з кущів, і рослини залишаються не цілком такими здоровими. Вже навіть є на листках прояви, але не зіпсутими і з помідорами. В відкритому ґрунті така обробка не буде працювати, тому що тут падають дощі, а дощ змиває все, що покриває поверхню листка чи стебла, тому приходиться вже приймати зовсім інші міри. Якщо помідори мають невеличкі плоди і до стадії дозрівання їм більше як 20 днів, можна обробити ревусом. Він вважається одним з найкращих препаратів, бореться з фітофторою і лікує одночасно. Термін очікування 14 днів. Не змивається опадами, але бажано такий препарат купувати в перевірених місцях, бо зараз дуже багато підробляють, можна купити неякісну продукцію, обробити свої рослини і втратити врожай. Я купую в інтернет-магазині, є такий в Харкові «Семена», там вся якісна продукція, і так само в нашому містечку є дуже чудовий магазин, де власник купує всю продукцію напряму в фірмі. І дійсно препарати якісні і вони працюють. Отут треба взяти це до уваги, ну і захищати свої рослини.
Наступну обробку можна зробити через 14 днів квадрісом. Пише в нього термін очікування 5 днів, але я стараюся дотримуватися десь теж до 14 днів, помідорів не вживаю. Ну вже коли в мене вони починають достигати, я припиняю хімічні обробки. Що стосується квадрісу, то його беру 12 мл на 10 літрів води, даю ще й прилипач і обов'язково здійснюю обробку в вечірню пору. Щоб виростити помідори у відкритому ґрунті, треба вести запеклу боротьбу з хворобами, особливо коли перепадають дощі і спека. Отут треба задуматися, чим їх обробляти, ті свої рослини. Є багато таких городників, які користуються такими народними методами. Коли помідори цвітуть, обробляють сироваткою. 1 літру сироватки дають до 4 літрів води і дають ще 4 каплі йоду. І так обробляють теж в вечірню пору. Йод стимулює процес цвітіння, ну і сироватка покриває листки, і так рослини не хворіють. Але це все до першого дощу. Дощ падає, все змиває, і треба обробку повторити. Можна тут і використовувати і фітоспорин, і фітохелп, тобто і триходерму, і інші біологічні препарати, але після кожного дощу робити обробку. Хто не має чим зайнятися, має невеличку ділянку, може так свої рослини обробляти. Ну, хто в великих масштабах вирощує, тут, напевне, таки приходиться застосовувати отой квадріс, інакше рослини не врятуєш. Мої помідори у відкритому ґрунті були оброблені квадрісом. Тепер буду переходити на такий препарат, який з'явився недавно в продажі, Ефект. Препарат лікує грибкові інфекційні захворювання, пригнічує їх ріст. Діє як фунгіцид. Тут не можна сказати, що він мені повністю вилікує рослини, якщо захворіють, але він пригнітить ріст, і це вже великий плюс. Він ефективний при високих температурах. Якщо буде навіть плюс 35, то ефект буде працювати. Крім цього, ще й сприяє кращому засвоєнню азоту та фосфору. І його можна застосовувати на будь-якому етапі росту рослин, а плоди вже збирати після 48 годин обробки. Препарат Ефект сприяє ще й кращому розвитку рослини. Береться його 10 грам на 10 літрів води і все це використовується на одну сотку. А готувати потрібно так. Взяти теплу воду 10 літрів, температура води має бути до 40 градусів. Розчинити даний препарат на 1 годину, а тоді вилити бакову суміш і обробити ретельно рослини. Знайомі його використовували і були задоволені від застосування даного препарату. Говорять, що він працює. Я буду застосовувати вперше.
Після ефекту через 7 днів буду обробляти рослини гуапсином, таким досить хорошим біологічним інсектофунгіцидом. Він створений на основі реально існуючих в природі мікроорганізмів, які саме пригнічують шкідливі мікроорганізми. І в його складі є куркумінові витяжки, екстракт перцю. Захищає рослини від кореневих та листових хвороб і як інсектицид ще й від комах-шкідників. Збільшує стійкість рослин до посухи. В нього немає періоду очікування, це дуже добре, я так обробляю в теплиці. Обробила свої рослини, зриваю свої помідори, промиваю і можу зразу споживати. Крім цього, ще й гуапсин стимулює ріст кореневої системи і покращує живлення рослин. Його треба брати хоча б 200 мл на 10 літрів води і обов'язково з прилипачем здійснювати обробку в вечірню пору. Якщо рослини обробляти регулярно біопрепаратами, то таки частину врожаю можна вберегти. Вони таки будуть працювати. Ну, звичайно, побороти повністю фітофтору неможливо, але призупинити якось її можна, використовуючи як не один, то другий біопрепарат. Але тепер треба глянути ще й на свої рослини і обов'язково поприбирати все нижнє листя, подивитися, якщо навіть вже десь є з якоюсь хворобою, вирізати, викинути його з ділянки і обов'язково підкласти щось під помідори, щоб вони не торкалися ґрунту. От в мене якраз знайшлися на господарці такі ящики, не бажано такі високі брати, це залежить від того, як саме нахилені ті помідори. Мені якраз такі підійшли, підклала під свої кущі і прекрасно рослини саме і листям, і плодами не торкаються ґрунту. І плоди будуть мати гарний вигляд. А ще я спрактикувала, що можна, якщо немає ящиків, бо кожен має можливість десь їх дістати, то беремо звичайний картон, картонні коробки, розрізаємо їх і підкладаємо під помідори. Якщо навіть десь паде дощ, то повністю той картон не розлізеться, але принаймні помідор не буде торкатися ґрунту і буде мати гарний вигляд. Всім хочу подякувати за перегляд, хто додивився відео до кінця. Пишіть коментарі, діліться досвідом. Бажаю миру, спокою в душі, щедрих врожаїв. До нових зустрічей!